Я зима, казкова, біла, в гості знов до вас прийшла. І свята веселі, гарні із собою принесла. Ось сніжиночки гарненькі рясно полетіли, світ казковим, білосніжним покривалом вкрили. Здається, я все підготувала до свята, прикрасила сріблом ялинки, дерева, кущі. Дуже гарно вийшло. Нині свято новорічне, але свято це незвичне. Всі казки разом збираються, біля ялинки зустрічаються. Можуть трапитись, до речі, зовсім незвичайні речі. Ось послухайте, будь ласка, чарівну зимову казку. В одному казковому лісі мешканці готувались до свята.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято.
Свято наближається, свято наближається. На порозі Новий рік. Новорічка чекаємо в гості, а в нас ще не все готове. Ось ялинка ще не прибрана, стоїть, сумує, доріжки не розметені від снігу. Треба зібрати лісовий народ і довести все до ладу. Ой, а ось і ведмедик спить. Сонько, він так проспить усі свята. Гей, ведмедику, вставай! Свято наближається. Будемо готуватись до зустрічі гостей.
Я сплю.
Я дуже тебе прошу, вставай, допоможи мені причепурити все до свята.
Ні.
Добре, спробую інакше. Ой, у лузі червона калина.
Похилилася.
Ой, що це? Сон як рукою зняло. Зая, що тобі треба від мене?
Треба прикрасити нашу галявину до свята. Скоро новорічка до нас прийде.
Ну, тоді давай зберемо усіх мешканців лісу і разом це зробимо.
Гей, лісові мешканці, швидше всі до нас! Чекаємо вас на центральній галявині. Це терміново! Друзі, нам дуже потрібна ваша допомога.
Давайте разом прикрасимо нашу галявину до свята. Скоро і новорічка до нас завітає.
А давайте разом ми швиденько впораємося.
А я мітлою сніг розмету, доріжки розчищу. Друзі, подивіться, кого я до вас привів. Наш маленький новорічко до нас на свято завітав.
З Новим роком я вітаю і здоров'я всім бажаю. Хай щастить на кожнім кроці, миру всім в новому році.
А ми свято починаємо, у таночку закружляємо.
Що це? Хто це? Чи це мисливець з рушницею? Що я бачу? Усі зібралися на свято і новорічка запросили, а про мене, злючку колючку, забули. Я такого не люблю і цього не потерплю.
Тут зібрались друзі на свято, а з вами ми не знайомі, не знали про таку гостю, тому і не запросили.
Ти ба, вони про мене не знали, зараз дізнаєтесь. Отже, свято вам зіпсую, все під себе підлаштую, новорічка заберу, в царство мороку відведу. Нас знайти ніхто не зможе, навіть мапа не допоможе, бо я зараз почаклую, мапу знищу, пошматую, рознесе на різні боки вітер, що літа високо. Ви зіб'єте усі ноги, не знайдете до нас дороги.
Що ж нам робити? Ця злючка-колючка зіпсувала наше свято. Як тепер врятувати маленького новорічка?
Я знаю одну чарівницю. Це зима. Вона може нам допомогти. Давайте звернемось до неї. Зима! Зима!
Чула, хтось гукав мене? Що сталося, любі друзі? Чим ви так схвильовані?
У нас таке лихо сталося. Ми святкували разом із новорічком, веселились, танцювали. Як тут з'явилась жахлива злючка-колючка, викрала нашого маленького гостя. І тепер ми не знаємо, як йому допомогти.
А чи відомо вам, куди злодійка забрала новорічка? Ми зараз подивимось по мапі і швиденько знайдемо їх.
Вони направились в царство мороку, а мапу, на жаль, злючка знищила, а частинки її рознесла вітром в різні сторони.
Так, без мапи нам складно буде знайти те царство, але ми можемо з вами знайти її частинки за допомогою мого чарівного люстерка, скласти і дізнатися потрібно нам дорогу. Тож треба трьом сміливцям відправитися у ті країни і куточки землі, на які вкаже моє люстерко. Чи є серед вас сміливці?
Я готова.
І я готовий.
Я теж з вами.
Добре, тоді починаємо. Чарівне люстерко, нам допоможи. Де шукати частинки мапи, зараз покажи.
Бачу я одну частинку десь аж на краю землі. Хто не боїться холоду й морозу, може відправитись туди.
Люстерко показало льодовики, а ще там бачу пінгвінів. Здається, я знаю, де це, в Антарктиді.
Але ж там холодно, напевно.
Не хвилюйся, ми зігріємось, потанцюємо і порухаємось.
То давайте ж скоріше відправлятись в дорогу.
Добре, зв'язок тримаємо по телефону, а де не буде зв'язку та інтернету, переходимо на Starlink. А коли знайдете злючку-колючку, цією сніжинкою тричі махніть зі словами: Ми сніжинку підіймаєм, нею тричі погойдаєм. Нехай змерзнуть лиходії, всі злякаються злодії. Тож, готові? Починаймо. 1, 2, 3, 4, 5. Починаю чаклувать. Моїм друзям допоможу, в Антарктиду перенесу.
Ось ми і на місці. Як тут гарно! Все покрито льдом і снігом.
Дивіться, а це хто? Такі кумедні, рухаються, як і я в перевалку, та ще й лапи розставляють.
Не лапи, а крила.
Як крила? Вони що, літають?
Це пінгвіни, птахи такі. Вони хоч і мають крила, але не літають, зате плавають дуже добре. А ще, коли самка відкладе яйце, то висиджує його самець. Самка ж у цей час подорожує до відкритого моря в пошуках їжі.
Якісь дивні птахи. В нашому лісі таких немає.
Ну, звісно, що в нашому лісі таких немає, бо і таких льодовиків, і моря в нас теж немає. Ой, я так змерзла, що зуб на зуб не попадає, а лапки чечітку вибивають.
То час нам зігрітись, а для цього виконаємо руханку. До речі, рухатись будемо, як пінгвіни.
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву.
Гоп, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. А пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни дуже милі, крильцями плесь, плесь, дзьобиками в'ють, хвостиками вправо-вліво крутять уті, уті, уті. А пінгвіни чорно-білі, не бояться ні вітрів, ні заметілі, ходять по снігу, ходять по льоду і танцюють перевальцем на ходу. Гоп, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гоп, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву.
Ну от і тепліше стало.
Подивіться, здається, я бачу шматок мапи, який ми шукаємо.
Знайшли! Можна рушати й далі, поки ми знову тут не замерзли. Сніговичку, телефонуй нашій зимі.
Алло, алло, ми на зв'язку з Антарктиди.
Так, друзі мої, слухаю вас. Чи знайшли ви частинку мапи?
Так, люба зима, ми знайшли. Куди нам тепер далі рухатись?
Зараз подивлюсь у моє чарівне люстерко. Чарівне люстерко, допоможи. Де шукати частинки мапи зараз, покажи.
Бачу ще одну частинку посередині землі. Там завжди буває літо, треба відправитись туди.
Зрозуміло. Вам потрібно рухатись в Африку. Саме там завжди буває літо.
Я дуже люблю літо. Давайте скоріше в Африку.
А я ж там розтану.
Друже, не хвилюйся, ми для тебе візьмемо цілу морозилку з морозивом, будемо тебе охолоджувати.
Ну, добре, рухаємося в Африку.
1, 2, 3, 4, 5. Починаю чаклувать. Моїм друзям допоможу. В Африку перенесу.
Ось ми і на місці, як тут тепло і гарно.
А я буду охолоджуватись морозивом.
Подивіться, скільки тут екзотичних тварин.
А вони не з'їдять нас?
Мій прадідусь розповідав, що коли на тебе хтось хоче напасти, треба сказати йому: ми з тобою однієї крові, ти і я. Ця тварина ніколи тебе не зачепить.
Дивіться, до нас хтось прямує, мабуть, якийсь хижак.
Ми з тобою однієї крові, ти і я.
Мяу. Ви хто такі? І що робите в наших краях?
Та ми з України шукаємо частинки втраченої мапи для важливої справи.
Це ви з того краю, де живе величний народ, який сміливо бореться за свою свободу?
Так, ми саме з цієї країни, з України.
Я дуже люблю сміливих і відважних, тому берусь допомогти вам знайти те, що ви шукаєте. Але спочатку давайте потренуємо наші лапки та ручки.
Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira.
Гарно справились, тож тепер я вам допоможу. Загляньте під ліану. Можливо, це те, що ви шукаєте.
Є, знайшов. Нам залишилось знайти останню частинку.
Бажаю вам успіху!
Терміново телефонуємо зимі, бо я скоро розтану. Алло, алло, зима, знайшли ще одну частинку, чекаємо на твою допомогу.
Чарівне люстерко, нам допоможи. Де шукати частинки мапи, зараз покажи.
Бачу останню я частинку під водою в глибині. Хто не боїться океану, може відправитись туди.
1, 2, 3, 4, 5. Починаю чаклувати.
Яке тут все дивне. Рибки поряд пропливають і чомусь мовчать.
Дивіться, на троні сидить якась особа, на голові корона. Хто це може бути?
Мабуть, це морська цариця. Давайте її попросимо про допомогу.
Ваше величносте, допоможіть нам. Ми шукаємо частинку мапи, яка потрапила у ваше підводне царство.
Мої піддані вже доповіли мені про ваші пригоди, любі мої українські друзі. Звісно, я вам допоможу, але спочатку виконайте моє завдання. Під музику будете рухатись, а коли потрібно буде завмерти, завмираєте в морській фігурі. Домовились?
Так.
Рухайся. Замри. Рухайся. Замри. Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри!
Ви справились, друзі, тож забирайте вашу частину мапи. Бажаю вам успіху!
Алло, алло, зима, ми зібрали мапу, скидаємо тобі її фото. Терміново відправляй нас в царство мороку.
1, 2, 3, 4, 5. Починаю чаклувати. Моїм друзям допоможу, царство мороку перенесу.
Кого я бачу? Які гості? І як ви сюди потрапили? Як знайшли моє царство? Ось я зараз почаклую, незваних гостей зачарую.
А ми тебе не боїмося, злючко колючко.
І зараз же заберемо нашого новорічка.
Ми сніжинку підіймаєм, нею тричі погойдаєм, нехай змерзнуть лиходії, всі злякаються злодії.
Ой, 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 що це зі мною?
А ось і наш новорічко. Повертаємось додому та разом зустрінемо новий рік.
З новорічком в гарний час ми повертаємося до вас.
Ми українці, ми все змогли і злу колючку перемогли.
Новий рік чудове свято, зичим вам добра багато.
Хай буде щастя у родині і в рідній нашій Україні.
Бажаю миру і добра, радості й душевного тепла.
З Новим роком!